Усім поціновувачам Hot Wheels велетенський привіт! На зв'язку, як завжди, DelineCustom, і це новесенький та свіжесенький огляд розпаковки посилочок з Америки з колекційними і крутими моделями. Сьогодні в нас на огляді є дві посилочки. Одну, насправді, я вже розпакував, і ви її побачите після ось цієї посилки. Така порушена хронологія відкривання, але від того випуск буде не менш цікавий. Ось така невеличка посилочка. Thank you, thank you, thank you, з подяками. Зараз будемо її розпаковувати і дивитися, що там знаходиться всередині. Мені дуже і дуже цікаво. Ось так ми відкриваємо цю коробочку і, і, і багато пакування, багато всього. Моделі запаковані поштучно, або навіть по дві штучки, і ось такими от маленькими комочками. Давайте будемо дивитися. І зустрічають нас ось такі е, різнобарвні красені в червоному та зеленому виконанні. Це в нас є е, delorean в мейновому виконанні. Е, delorean D M C. Так, бачимо D M C DeLorean надпис. Вінтажні моделі. Е, чесно кажучи, я не знаю, якого випуску ця модель, але на відео я обов'язково підпишу. В зеленому з золотистим виконанні ніколи такої не бачив, ніколи такої в руках не тримав. І дуже гарно виконана задня кришка з такого прозорого пластику. Та й сам колір дуже крутий. Е, візуально я бачу, що модель без пошкоджень. Тобто, ну, виглядає круто. Ставимо десь сюди в сторону. Червону таку delorean я бачив. Бачив неодноразово, неодноразово на Ютубі або в Тіктоці. В нас на продажі в Україні не зустрічав. Так само бачимо декалька D M C. DeLorean, дві тисячі дев'ятий рік, але я сумніваюся, напевно, що це дві тисячі дев'ятий. Знову ж таки, рік випуску я вкажу обов'язково. Гляну в інтернеті і напишу. Це ми заберемо в сторону. І ось там є такі штучки. <clears throat> Ось такий delorean крутезний. В червоному виконанні, не такий, як попередній. Дуже гарно виглядає. Трошечки добавлю зумчика. Ось так виглядають вони. Зовсім різні моделі. Але написано дві тисячі дев'ятий рік випуску. Тобто це перший каз дев'ятого року. Але самі моделі я, чесно кажучи, не знаю.
І ось такий свіжачок відносно, я думаю. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ну, не, не такий вже і свіжачок, але виглядає дуже круто. Неодноразово бачив такі, навіть в нас в Україні ще, по-моєму, застав, коли вони продавалися в магазині, в Антошці, чи там в інших супермаркетах, гіпермаркетах. Круто виглядає. Ставимо в сторону. І в нас ще є половина посилки. О! Ось цей <clears throat> DeLorean, це є преміумна варіація, дуже круто виглядає. На резинових колесах. Back to the Future, Time Machine. Офігенна модель. Мав вже е, преміумні моделі DeLoreanів дуже багато, і всі, в принципі, розбирають як гарячі пиріжки. Знаю, що ця модель є доволі така дорога і рідкісна е, на українському ринку. Тому дуже круто деталізовано ззаді. Таким золотистим кольором профарбована. Гарна деталізація. Так, наступний у нас моточок ось такий DeLorean. Також старенька модель. Ну, вони всі, я так розумію, по стандарту йде дві тисячі дев'ятий рік, е, перший випуск. Нереально крута машинка. І хочу зазначити, що не всі в ідеальному стані. Тобто немає таких е, там побитих чи е, пошкоджених. Тут ще ми забули одну. Ось така золота модель, і я навіть таку маю в запасі ще лишилася. Деякі золоті вже були продані, а деякі ще в мене просто лежать і очікують свого часу. Е, дуже крута модель, правда, я в фільмі чи там відео ніколи такої не бачив, щоб використовували саме золоту. Це вже, напевно, якийсь кастом від Hot Wheels, тому що золотих таких моделей я не бачив ні в фільмі, ні в відео, ніде. Але виглядає сочно, така чисто циганська <laughs> машина часу. Так, і ось цей комочок, який ми витягнули. Тут якась є одна моделька. Знову ж таки, DeLorean, як не дивно, в сірому виконанні, без деталізації ззаду. Тобто бачимо, що тут є деталізація. Так, трошечки фокусу. От. Але, ну, мені оця більше подобається, насправді, ніж ця. Але, ну, вже як є. І в коробці. І все, в коробці більше нічого немає, тобто там повністю пуста коробочка. І виходить, що ми отримали три, шість, сім, вісім моделей Вісім моделей DeLoreanів, які дуже гарно виглядають. Круто. Нереально круто, тому ми будемо переходити до розпаковки наступної посилочки. Ось така посилка е- середніх розмірів, але з поганим пакуванням. Всі моделі, які там знаходяться, дуже погано запаковані і в посилочці е, доволі сильно таки болтаються, і мені здається, що моделі, швидше за все, приїдуть битими. Посилку на таможні ніхто не розпаковував, запаковано так, як запаковував посилочку продавець, тому я би хотів би вже почати її розпаковувати і швидше дивитися, які моделі знаходяться всередині. Тому будемо приступати. І ось таке пакування зустрічаю всередині. Запаковано не дуже добре, так як я і казав по своєму відчуттю. Ось такий брикет моделей. І ось це типу паперова штучка, яка мала фіксувати в коробці, і, ну, можна просто викинути. Тому таке пакування до дупи. Я навіть краще, в принципі, пакую моделі, коли відправляю по Україні. Два великих брикета і один ось такий малесенький. І хочеться вже розпакувати і глянути, чи цілі машинки приїхали до мене. І так, ось така штукенція. Це в нас DeLorean D M C дванадцять в сірому виконанні на золотистих дисках з чорним молдингом таким. Це є модель дві тисячі одинадцятого року випуску. Тут написано дві тисячі десятий, але я дивився в інтернеті, це, це, це модель є дві тисячі одинадцятого року випуску. І має бути ще одна така сама. Я сподіваюся, що ну, вона буде ціленька. Це нібито ціла, з ідеальною картоночкою. Доволі рідкісна е, штука в Україні, і стан відіграє дуже важливу роль при продажі. Відкриваємо більш великий брикет. Величенький брикет мені не вдалося відкрити голими руками, тому прийшлося взяти ніж. І ось такий крутезний DeLorean D M C дванадцять в золотій варіації. Модель є відкривашкою, тобто ззаді відкривається ось цей лючок. От, якщо видно, відходить. Це модель сама доволі старенька. Це є, тут написано дві тисячі дев'ятий, але на сайті пише, що дві тисячі десятий рік. Стан просто ідеальний. Давненько я таких моделей не тримав в руках. І доволі серйозно ціниться серед, серед колекціонерів. Тому відкладемо в сторону. Ще одна така. І ось ще е, така. Бачимо, що навіть є старий якийсь цінник. Один долар.
Напевно, ще з дві тисячі десятого року. Моделі в ідеальному стані, відкривашки. Тобто ми маємо ось таких три е, золотих DeLorean. Це е, взагалі другий випуск цієї моделі, е, здається, в касті. Ось така ще є, так як я і казав, що їх має бути дві штучки. Ось вони. Також ідеальний стан, без зауважень. Кладемо в сторону. І ось таки, такі в нас красені в чорному виконанні. Так само вони йдуть відкривашкою. Видно, що люк відходить. І це має бути також дві тисячі десятий рік. Ну так. Але таких чорних ще має бути трошечки більше. Зараз будемо приступати до розпаковки наступного брикета. Так, розрізав я цю ковбаску і ось так зразу відкрию їх. Ось знову бачимо такі чорні моделі. Тут має бути чотири чорних, має бути три золотих, дві сірих і ще чотири сіреньких машинки. Ось. І останні DeLorean, які в нас є, це ось такі Back to the Future е, з фільму «Назад в майбутнє». Десятий рік. Тобто, ну, модель сама одинадцятого року. І вже немає деталі, яка б відкривалася, але стан просто ідеальний. Кожна машинка в ідеальному стані. Картоночки, я би назвав би, що деякі на четвірочку, деякі на п'ятірочку. Але щоб були з тріщинами чи биті в тотал, такого немає. Всі моделі підуть на продаж в мій телеграм-канал. Ось, і ви зможете там собі подивитися весь асортимент моделей і щось собі прикупити як подарунок в колекцію або чисто для душі мати якусь модель. Всі моделі можна буде купити в описі під відео в моєму телеграм-каналі. І всім дякую за перегляд та підписуйтесь на YouTube канал, ставте свої вподобання, далі буде набагато цікавіше.